Ворог намагається зробити все, щоб пошкодити зв'язок та комунікацію між нашими бійцями на передовій, дезорієнтувати та позбавити можливості обміну інформацією. Тому важливо забезпечувати ЗСУ необхідним устаткуванням для безперебійного зв'язку. Кременчук докладає до цього всіх зусиль.
Сьогодні одному з підрозділів Сил оборони передаємо комунікаційне обладнання. Це Старлінки третього покоління, це перша партія, яку ми закупили. Так сталося, що в цьому підрозділі служить кременчужанин. І впевнений, що це допоможе хлопцям більш ефективно налагоджувати зв'язок, координувати свою роботу і якомога швидше вигнати окупантів з нашої землі.
Старлінки третього покоління мають вдосконалену технологію та додаткові функції, якщо порівнювати із попередніми моделями. Вони легкі, компактні, більш адаптовані до польових умов, тому наші воїни завжди залишатимуться на зв'язку. Чому сприятимуть і зарядні станції Ecoflow, які також користуються попитом серед військових.
Дуже дякую за допомогу. Завдяки вам ми дійсно будемо виконувати більш ефективно поставлені перед нами бойові завдання. Тому тільки разом ми можемо подолати ворога. Дякую.
Дякуємо вам за службу.
Чи не кожен військовий наголошує на тому, що дійсно тільки разом, об'єднавши зусилля, можна перемогти в цій війні. Слава нашим воїнам! Повертайтеся якомога скоріше. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.